А тема така. Нещодавно, впевнена, що ви читали, у Національному природному парку Слобожанський знайшли самця велетенської вечірниці. От мені захотілося ж так прочитати. Найбільшого кажана Європи. І, як повідомляли у Центрі реабілітації рукокрилих, це рідкісна знахідка для України. І за останні сімдесят років відомо лише про десять підтверджених особин цього виду. І знахідка стала четвертою сучасною точкою на карті країни. От, про різноманітні особливості цього прекрасного кажана, цього самця, <laughs> ми поговоримо сьогодні з моїми гостями. Це Альона Шуленко, координаторка Українського центру реабілітації рукокрилих. Вітаю.
Добрий день.
Також у нас в гостях Вероніка Путятіна, вона фахівчиня центру і студентка Харківського університету імені Каразіна.
Добрий день.
Добрий день. І Віталій В'юнник, молодший науковий співробітник Національного природного парку Слобожанський.
Вітаю.
Рада вас бачити, дякую, що завітали. А, мабуть, почну з того, що вчора ввечері була на стендапі Василя Байдака. І так сталося, що саме з пані Альоною стався у нього діалог, як, знаєте, як розмова стендапера із залом. І, і Вася навіть згадав і знав про цього самця. Тобто я розумію, що популярність цього кажана просто неймовірна. <laughs> Уже всі тільки про нього і говорять. А знаю, що і Віталій, і Вероніка, ви були присутні, та, під час того, як знайшли, знайшли цього хлопця.
Так, ми зробили це на ділянці наших досліджень з Віталіком і випадково спіймали його в тенета павутиння.
Одразу зрозуміли, що це якийсь незвичний кажан.
Це дуже кумедна історія, як на мене, тому що його вперше побачила дівчинка, яка не дуже багато досвіду має у визначенні кажанів. І те, що вона мені сказала, це звучало як «воно в руці відчувається як кошеня». І я одразу думаю, та не може такого бути. Я й побігла дивитися, дивлюсь. У мене був шок, тому що я не могла повірити в те, що я бачу. І це дійсно воно було.
Клас.
Так.
Одразу впізнали, виходить, що.
Так, ми одразу впізнали, коли я вже побачила, тому що, ну, це дуже складно не відрізнити.
А розкажіть взагалі, як проходять е, оці дослідження та обходи території, е, наскільки часто це відбувається, яка взагалі та цей графік, розпорядок цієї роботи? Можливо, пан Віталій та буде більш в цьому плані говорити.
Ну, загалом я можу говорити про дослідження кажанів на території парку, так як саме там в околицях було спійманий цей кажан, то загалом існує два таких типи дослідження.
Угу.
Це дослідження вночі, коли вони літають, от як вже казала Вероніка, це за допомогою тенет. Ось, і зимові обліки, тобто там, де вони, власне, зимою сплять.
І це просто печери є в околицях Слобожанського, ми туди заходимо, перевіряємо їх. А влітку або там осени, як зараз, ми ловимо їх тенетами.
Угу. І, власне, спіймали цього кажана. Вже відомо, не будемо тримати інтригу, що його вже випустили. А яка була робота? Як далі з ним, які далі з ним дії були?
Ну, а після того, як спіймали кажана, ну, звичайно, що от я, наприклад, я прокинулась зранку від купи повідомлень, <laughs> що вау, ого, ого, ого. І, ну, це все відбувалося одним днем, тому що це дика тварина. Ну, тобто, якщо ми говоримо про це з проекції саме Центру реабілітації рукокрилих, то а, нас цей кажан якби на реабілітації не цікавить, це здорова тварина дика, і вона якби потрібна тільки для наукової роботи, тільки для цього обліку, який там відбувався. Тобто його спіймали, одним днем взяли всі потрібні дані з нього, поміряли його, записали, окільцювали, зробили декілька фотографій і ввечері вже випустили назад.
Ви писали, що з великою вірогідністю, що він просто летів на зимівлю, та, і я так розумію, що він десь чи застряг, чи, чи це була як, як його плановий перепочинок.
Ну, це ж, власне, він випадково спіймався в павутинні тенета.
Ага, ага.
Ну, тобто наша команда разом з співробітниками нацпарку проводять обліки в Слобожанському вже дуже тривалий час, і вони постійно ловлять кажанів в ці тенета в різних місцях з метою обліку.
Угу.
І от просто так сталося, це взагалі така якась історична випадковість, тому що, ну, це просто кажан, який летів кудись далі, якби через Україну. Ну, тобто Україна – це в них зазвичай просто міграційна точка. І просто от так пощастило, що от саме в ту ніч, саме там, де стояли тенета, він пролітав і спіймався.
Угу.
Так, ну так, це було дуже неочікувано, ну, напевно, ніхто не очікував. Ось, і ми просто дуже багато часу приділяли дослідженням, тобто ми там ловили вже, здається, двадцята ніч, тобто це прям, ну, багато. І в якийсь момент він просто попав. Ну, я думаю, якщо в інших місцях так само ловити дуже-дуже багато, то є велика вірогідність, що він так само попаде. Тобто він там просто пролітав мимо.
Останній до цього раз, якщо не помиляюсь, то його знаходили на території Чорнобильської зони, та?
І в тому числі на Чорнобильській зоні. І остання фіксація в Україні була в Харківській області, це неподалік е, така ділянка Караван, тобто за Харковом, не біля Журавлівки, ось, а сторону Чу, Дергачівське, так.
Дергачівський район.
Ага.
Ось, і там остання була фіксація у дві тисячі вісімнадцятому році, його там фіксували декілька років підряд. От, і тут затища, і ми знову його ловимо. Тобто цьому, цьому полягає сенсація, і, і медіа підхопили це все.
Угу. А, та, ми є саме тим медіа, яке підхопило все це. <laughs> А, мені взагалі здається, що дуже класно зараз принагідно поговорити, ну, це трошки пізніше, а, бо прийшла до нас осінь так неочікувано, і восени є теж свої особливості стосунків з кажанами, а, і, власне, що люди можуть робити всяку дурню, а, боючись їхнього, можливо, зовнішнього вигляду, і хочеться якось теж та, нагадати, застерегти правила поведінки і комфортного проживання, бо, як казала пані Альона в подкасті з Василем Байдаком, що вони, кажани дуже залежать від людини, що це такий, ну, я сподіваюся, правильно <laughs> формулюю.
Так.
От, але зараз ще поки про нього, про цього велетня, в чому його така фізіологічна особливість, та? Можете трошки про нього розповісти, як про вид?
Це найбільший кажан в Україні та взагалі в Європі. Він єдиний європейський вид, який може харчуватися птахами під час міграції. Тобто він харчується так само і комахами, як і всі наші європейські види, але може і полювати на дрібних птахів. І це дійсно його вирізняє серед інших.
Згадала, що Вася вчора запитував, чи правда у нього все таке велике, <laughs> як розмах крил? А, і е, та фахівці кажуть, що так, <laughs> у нього велике все. А, от, власне, ви знаєте, я читала дуже багато коментарів, завжди цікаво, що пишуть люди а, на подібні новини. І загалом, ну, всі позитивні, всі вітали, там розповідали е, про те, що це дуже дійсно класна новина, але один чоловік, Анатолій його звуть, він написав «І що?». <laughs> І от хочеться запитати у вас, і що? <laughs> Я розумію, що це таке дуже е, безглузде запитання, але, можливо, у вас є на нього якась розумна відповідь.
Це дуже цікава і цінна знахідка, тому що за останні роки, от за сімдесят років, як у нас написано, за шістдесят, вибачте, як у нас написано в соціальних мережах, це фактично от десята, десята спіймана особина або якось зафіксована. І в Україні на даний момент є лише дві точки, які, на яких велетенська вечірниця може розмножуватись, і дві точки зафіксовані, включаючи нашу цю, де він мігрує. Просто дуже велика невизначеність, ну, невідомість стосовно нього, де, як він живе, дуже багато не, невідомих моментів. І те, що ми його спіймали, це от робить якийсь вже, якусь картину більш ясну, хоча все одно нічого не відомо все ще.
Ну так, якщо ми говоримо про це і що, то ну, про, так можна, по-перше, про будь-що сказати, да.
Ну, це правда, так.
Але якщо ми говоримо про саме цього кажана, то якби, ну, це просто такий великий логічний ланцюжок, який починається з того, що там ми знайшли, зафіксували цю знахідку, тим самим там прояснили трішечки, хоч трішечки картину, там, як він там мігрує, що він дійсно тут є, там, наприклад, і далі, далі це вже просто а, буде якби послідовність якихось якби далі а, речей, які якби будуть проясняти нам взагалі, що це за тварина, як вона живе, як взаємодія, і далі це все якби може вийти на якісь вже вищі рівні, на яких питання «ну і що» не буде виникати.
Ну так, можна ще сказати, що це, в принципі, наука так працює, що інколи ми не можемо відразу віддати якісь відповіді на питання, а потрібно просто проводити дослідження для накопичення даних, щоб в подальшому, це можливо зайняти не один рік, навіть дати вже відповідь на це питання. Воно здається таке безглуздим, але, ну, зрозуміло, ми також задаємося, і що?
<laughs>
От, і що? Будемо далі продовжувати.
Я думаю, якщо Анатолій хотів нам зателефонувати, він вже не буде цього робити, бо <laughs> головні відповіді прозвучали. А якщо вже говорити, власне, про роботу Центру реабілітації рукокрилих і загалом те, що ми входимо в осінньо-зимовий період, і про наші стосунки із кажанами, а ви вчора, пані Альона, теж казали, ну, Вася запитав, що от така от аудиторія, зараз вас чують, які є необхідні нагальні та потреби, і ви сказали фінансові потреби, вони найголовніші. Я розумію, що дійсно там багато сфер потребують додаткового фінансування, не додаткового, <laughs> наявного фінансування, а, але загалом, який зараз темп роботи, чи вистачає людей, чи вистачає охочих там погодувати кажанів, а, який зараз темпоритм?
Ну, зараз у нас якраз ми входимо в таке невеличке міжсезоння, тобто кінець серпня і більшу частину вересня ми провели в активній стадії міграції, коли кажани, власне, мігрують до місць своєї зимівлі і пролітають через міста. І це дуже такий критичний період, коли вони можуть потрапляти в людські пастки, і всі ці відкриті вікна на провітрювання, покинуті квартири, в яких, ну, у нас це була класична історія цього року. Мені здається, майже кожен перший виклик – це було покинута квартира, за якою хтось спостерігає, раз на місяць приходить там показання лічильників зняти і перевірити, чи все добре. І люди приходили і знаходили просто квартиру повну кажанів, і, якби, на жаль, це вже в більшості випадків були просто квартира всіяна трупами.
Mm.
І ну, це от цю стадію ми вже пройшли, і зараз у нас стадія якраз набору нових людей в команду. У нас зараз активна вакансія асистента в інсектарій та офіс. Ну, але це насправді не єдина вакансія, яка у нас відкрита. Ми просто з неї починаємо, ми набираємо нових людей, тому що а, <laughs> зима близько, і взимку зазвичай починається... Якщо міграція – це активна стадія, то зима – це дуже активна стадія у нас роботи, тому що всі кажани, які взимку до нас потрапляють, вони лишаються з нами до весни, і нам треба про них піклуватися всю зиму. Тому якби зараз у нас таке невеличке затишшя, під час якого ми можемо, власне, підготуватися до зими, тому що взимку <laughs> буде пріоритет номер один – це якби здоров'я життя тварин. Зараз, поки їх нема, от якраз а, період жовтня, зазвичай це період затишшя в містах. Тому якби ми маємо, да, можливість трішки прийти до тями, відпочити, набрати сили, організувати роботу перед зимою.
І якщо ми говоримо про те, що ми, кажани залежні від людей, та що якось так наша, наша близькість може бути для людей неочікувана, і а, ці знахідки можуть лякати, безсумнівно, а, не всі люди добре обізнані і розуміють, що насправді немає а, загрози там життю і здоров'ю, ти просто бачиш щось, що тебе лякає, і потім у тебе є якісь автоматичні дії. І я розумію, що ви таких історій, ну, як ви теж казали, та, що вас уже важко чимось здивувати, а ж таких історій дуже багато, але все ж таки має бути певний алгоритм. Я розумію, що не можна сказати людям не бійтесь. Ну, от я, наприклад, дуже боюсь змій. І це настільки раціонально для мене. От я бачу, вона пливе просто в ріці, а я стою на суші, і мені страшно. <laughs> Нічого не можу з цим зробити. Ну, ясно, що я ніякої шкоди не завдаю, але просто є такий момент. І м, якщо людина, приміром, бачить у себе в оселі е, кажана, а, який може бути і має бути алгоритм дій?
Ну, ми завжди на таке питання відповідаємо, що у нас перше правило – це не панікувати, звичайно ж.
Угу.
Та, і ну, якщо десь в квартирі кажан, то алгоритм дій простий, треба ізолювати повністю кімнату, наприклад, в якій він знаходиться, наскільки це можливо, закрити вікна, закрити двері. І а, далі вже <laughs> думати, що робити, тому що якщо залишити вікно відчиненим, злякатись, втекти, то потім а, людина, ну, зазвичай це завжди так і відбувається, що люди бачать це в квартирі кажана, лякаються, тікають, закривають двері, потім починають там шукати наші контакти, дзвонити, і на питання, а чи ви його бачите, вони повертаються, а не бачимо. І куди він дівся, чи він полетів у відчинене вікно, чи він заховався десь у квартирі, невідомо. І це якби загадка, з якою людиною, людина залишається жити все своє життя. <laughs> І це, ну, це дійсно, якби людям тривожність може підвищити дуже сильно жити, знати, що ти там в квартирі міг десь або померти кажан, або ховатися і в будь-який момент десь вилетіти. Тому так, ми ізолюємо повністю приміщення, закриваємо вікна, закриваємо двері. І якби, якщо боїмося, то просто ізолюємо і шукаємо наші контакти, щоб ми вже допомогли і розказали, що робити далі, або приїхали, забрали, якщо це Харків, наприклад.
Або е, не випускати його з виду, і якщо якби це тварина не травмована, просто випадково залетів, якщо це літо, то ну, відчинене вікно можна обережно його попросити. Ну, якщо вже не наскільки боїтеся.
Угу.
Якщо боїтеся, то, да, звичайно, ізоляція повна тварини і якби телефонувати нам.
Мені взагалі цікаво, як от у кожного і кожної з вас сталася оця любов з кажанами. Чи був, були якісь перестороги, страхи, чи доводилось щось долати? А чи це ви одразу розуміли, що вони приємні хлопці і дівчата?
Ну, мабуть, я почну як людина, яка довше всіх знаходиться в центрі із нас. Та я думаю, що у всіх нас ця історія однакова, ми всі студенти біологічних спеціальностей, і ну, просто в якийсь момент кажани якби почали потрапляти в наше життя студентське. Там, якщо про мене там, і про Віталіка говорити, то ми, ми з Віталіком однокурсники, і нас просто на наш факультет прийшов керівник проєкту працювати викладачем, і ми так, в принципі, почали туди там волонтерити, ходити і якось зацікавились. Ну, і от якось так <laughs> сталася ця любов. А, Веронічка, давай ти розкажи.
А я поступила на біологічний факультет, тому що дуже любила птахів з дитинства, і я знала, що я буду завжди займатися птахами, <laughs> але це завжди воно на другому курсі кудись поділося. Я познайомилася з кажанами, прийшла просто на ніч кажанів, і там Альона показувала дуже милого кажана, я така, о, <laughs> дуже цікаві тварини, мені дуже там сподобалося, мені сподобався колектив, який ще був навколо цих кажанів, і мені було приємно приходити також волонтерити. А потім поступово я також долучилася і до наукових досліджень, в тому числі в Слобожанському, ну і працюю в центрі також тепер.
А, я також до другого курсу займалась наземними молюсками, так що...
Що це другий курс біологічного факультету з людьми робить?
Та-та-та, другий курс.
Ну так, я вже було сказано, ми з Альоною однокурсники, і в нас шляхи схожі, тобто ми приблизно одночасно потрапили до центру реабілітації, але ну, я там надовго не залишився, тобто я і досі продовжую співпрацювати, але так сталося, що я пішов працювати до Національного парку Слобожанський, але нікуди не поділася, так би мовити, дружба, ця співпраця, і ось ми проводимо спільні дослідження доволі багато, постійно чимось обмінюємося, проводимо спільні заходи, тобто у нас в Слобожанському часто проводять заходи для дітей, для молоді, для дорослих з кажанами, а також ніч кажанів ми недавно проводили, тобто співпраця продовжується.
Угу. А, ви згадали про Міжнародну ніч кажанів, яка тяглість цієї традиції, вона е, триває і зараз. Е, читала я, що двадцять дев'ятого серпня цьогоріч та, е, долучалися до е, цього дійства.
Розкажіть, будь ласка, про це, і мені, знаєте, ще цікаво в контексті от повномасштабної війни, як змінився ритм вашої роботи, і чи змінився він, і, можливо, ви бачите зміни в ставленні людей до кажанів?
Ну, а Міжнародна ніч кажанів – це таке свято, яке, ну, умовно, свято, подія, яка святкується в останні вихідні серпня зазвичай. Тобто цього року це було там двадцять дев'яте-тридцяте серпня. І метою цього такого свята, події, заходу є просто привернення уваги людей до важливості рукокрилих, до їх збереження. І це просто зайвий привід сказати про те, які вони класні і що їх не треба боятися. Зазвичай це, от для нашого центру, зазвичай це просто якась подія, яку ми там в черговий раз, останні там теплі дні, умовно, які ми можемо провести якийсь захід там на відкритому повітрі, наприклад. Ми там раніше запрошували людей там до нашого літнього вольєру, проводили та якісь там, не знаю, день відкритих дверей, або там якісь лекції, показували кажанів, розказували. А з повномасштабним вторгненням, звичайно, ритм трішки змінився. Я навіть не пам'ятаю, чи перші роки повномасштабного вторгнення ми щось проводили, якусь ніч кажанів чи ні, чи це було в форматі онлайн, чесно не пам'ятаю. Але от цього року, наприклад, ми провели день відкритих дверей в нашому офісі, бо нарешті ми переїхали, ми зараз локалізуємося в підвальному приміщенні, тому можемо якби не переживати про свою безпеку і безпеку наших відвідувачів. То це був день відкритих дверей, який припав на міряння чергової міграційної колонії врятованої. Та все, що якби ми планували, трішки змінилось. То в нас а, було обмежена кількість місць, ми це заздалегідь анонсували, люди до нас приходили, ми проводили екскурсію офісом, показували, як ми працюємо, що ми робимо. І якби в кінці цієї екскурсії, замість лекції, яка там планувалась від мене, ми просто сиділи всі разом, годували, поїли цих врятованих кажанів і ввечері разом їх випустили. І це, ну, дійсно було таке дуже, дуже тепла така подія. Воно планувалося як якийсь такий більш офіційний захід, просто розказати, показати, як ми працюємо, а перетворили це через цих кажанів на якийсь просто волонтерський теплий захід.
Клас.
Ну і, звичайно, ми допомагаємо організовувати ночі кажанів різним організаціям, які виявляють до цього якийсь інтерес, там, зоозахисним, природоохоронним, там, нацпаркам, зоопаркам різним. Тобто всі бажаючі, у нас є там якась щорічна розсилка, якщо хтось хоче там щось організувати, ми можемо відправити якісь там розхідні матеріали, які можна там подарувати дітям або відвідувачам. Можемо там підказати якісь лекції, як провести, що зробити. Тому якби це традиція така, яка стає щороку ще потужнішою і потужнішою. Бо цього року, наприклад, я проводила з офісу пряме включення для одної з одеських бібліотек. Вони зібрали дітей, проводили ніч кажанів і просили нас провести таку онлайн-екскурсію.
Клас.
А якщо людина дуже хоче подолати цей страх при вигляді кажана, чи можна їй до вас теж завітати?
Так, я думаю, можна, можна нам написати, попросити прийти, познайомитися там на екскурсію. Ну, якби ми можемо показати кажана, можемо якби дати там, з наших рук, там, подивитись на нього, можна до нього там буде доторкнутися. Ну, зазвичай, коли ми проводимо якісь а, заходи для людей, то ми можемо показувати тварин. Це називається тварина-амбасадор. Тварина, яка знаходиться у нас уже там тривалий час на реабілітації або знаходиться на пожиттєвій реабілітації, яка вже звикла до людей, яка там а, не хворіє нічим, не несе ніякої небезпеки для людей, то якщо вона комфортно почувається, то ми якби можемо використовувати таких тварин для освітніх цілей, показувати людям, показувати, там, що вони не страшні, з наших рук там, дати погладити, щоб люди зрозуміли, яка в них там приємна шерсть на дотик. Ну, це зазвичай працює. Як показує наша практика, можна один раз просто побачити кажана, отак от зблизька, потрогати його, або там, як в нас на випусках, випустити його з своїх рук. От одного разу такого вистачає, щоб людина подолала свої страхи, якщо вони є, не знаю, зруйнувала всі стереотипи, які в неї є. І, ну, ми вважаємо, що якби одного разу контакту такого близького з кажаном вистачить, щоб людина більше ніколи кажана не образила.
Клас. А, пане Віталію, я от, власне, питала про потреби та і події в центрі реабілітації. А розкажіть, будь ласка, про справи у Слобожанському та парку. А, можливо, є якісь речі, яким от слухачі можуть долучитися, допомогти, чи а, що, що не завадить знати станом на зараз?
Ну, варто зазначити, що національні парки в Україні – це державні установи, тобто ми фінансуємося з держави.
Угу.
Ось, але у нас, наприклад, в Слобожанському є чудове місце, це Наталівка садиба, де можна приїхати, наприклад, це я так і рекомендую приїхати відпочити, тобто можна там залишитись на ніч, заночувати, там є гарні умови, тобто ліжка, душ, туалет, все в приміщенні, довкола природа. Це можна просто зайти на сайт Слобожанського, ось в інтернеті він є, або на його соцмережі. А з таких, що потреб, ну, ми співпрацюємо дуже тісно з громадськими організаціями в нас в громаді. І зараз у нас забезпечення, наприклад, різним обладнанням значно зросло. Тобто в цьому плані зараз ми, мабуть, ну, не дуже потребуємо щось від людей, але ми дуже потребуємо від людей обізнаності в охороні природи. І для цього я, наприклад, запрошую так само на екскурсії в Слобожанський, тобто можна організаційними групами приїхати так само. Я, наприклад, можу особисто провести екскурсію по лісам, розповісти щось цікаве.
Клас.
Так само у нас проходять, це раніше було до повномасштабки такі великі події, куди ми запрошували волонтерів долучитися дуже багато.
Це обліки бобрів. От саме так у нас в Слобожанському проводяться обліки бобрів. Тобто на рахунок цього можна так само, в принципі, написати на сайт, і якщо у вас там буде не дуже багато людей, то ми подумаємо і придумаємо щось. Це зазвичай проводиться щось на кінці листопада, початок грудня. Ось. Так само у нас можна долучитись, наприклад, до обліків лелек. Тобто ми, як природоохоронна організація, обліковуємо лелек, але це вже потрібно мати велосипед, або ми можемо видати власний, ну, свій. Ось, тому ми відкриті для всього.
Супер. Тоді, будь ласка, друзі, підписуйтеся на сторінки, які вас інформуватимуть про прийдешні події. От, а, тож, я <laughs> на, на, маємо завершувати. Я наостанок, мені дуже хочеться розповісти історію про те, як до нас в студію приходив викладач біологічного факультету Олександр Іванович Зіненко. А, і це ж такий змієлов знаний, і він, він живе зміями, просто він дуже їх любить, і ця любов, вона, звичайно, передається, як не крути.
Так, знайомі.
А, <laughs> але я дуже боюсь змій. І от він прийшов, і ми сидимо, все в порядку, ми з ним розмовляємо, і він дістає мішечок <laughs> і починає мене просто як диявола хрестом отак ганять по всій редакції. <laughs> І я просто, ну, не наважилась я зазирнути в цей мішечок, але е, якось зрозуміла, що треба все ж таки долати цей страх, і треба досліджувати і розуміти, що ну, ну вужів ну, точно не варто боятись. Тож, друзі, е, я думаю, що теж дійсно знання, воно дає нам менше страху і менше упереджень. Тож, будь ласка, досліджуйте, дізнавайтеся, відкривайте для себе цей чарівний світ кажанів. Я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюсь, не, не востаннє в такій теплій, приємній компанії бачимося.
Так, дякуємо за запрошення.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Друзі, а ми йдемо на музичну паузу, і буде, знаєте, хто у нас грати? Кажанна. Все, отак.